Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту «Собака гавкає, караван іде». Президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко назвав головну мету збірної України з футболу та висловив слова довіри до тренерського штабу Сергія Реброва. Ми зараз входимо у дуже важливу фазу, мета, яку ми поставили перед збірною за два роки потрапити на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість. Ця мета для нас є глобальна, дуже важлива. У нас повна довіра до головного тренера Сергія Реброва та його штабу. Ми працюватимемо над досягненням цієї мрії, мовив він. Тим часом, за опитуванням респондентів, сімдесят два відсотки висловилися за те, що після невдалого виступу на Євро дві тисячі двадцять чотири і двох поразок на старті турніру Ліги націй від Албанії та Чехії головний тренер збірної, е, збірної України Сергій Ребров має піти у відставку. Синьо-жовті посідають останнє місце у групі, маючи в активі нуль очок. Лідирують грузини шістьма пунктами, в Албанії та Чехії по три. Букмекери вважають Грузію головним фаворитом на перемогу у квартеті. Коефіцієнт складає дві цілих шість десятих, на Чехію три, на Албанію чотири з половиною. Найменше шансів наразі в Україні. Букмекери оцінили можливий її тріумф коефіцієнтом п'ять з половиною. Наступний номінально домашній матч підопічні Сергія Реброва проведуть одинадцятого жовтня проти Грузії. Натомість порадувала молодіжна збірна України Ю двадцять один, яка, здолавши два один ровесників з Північної Ірландії, дочасно гарантувала собі місце на континентальній першості після того, як виграла усі вісім матчів у рамках відбору до молодіжного Євро дві тисячі двадцять п'ять. У наступному матчі українська молодіжка зіграє з однолітками з Англії одинадцятого жовтня. Через чотири дні синьо-жовті зустрінуться з Сербією. УЄФА підтвердила, що молодіжна збірна України гарантувала собі участь у фінальній стадії Євро дві тисячі двадцять п'ять Ю двадцять один, враховуючи розклад в інших групах, українська команда отримає фінальну путівку або ж як переможець групи, або ж як одна з трьох найкращих збірних, які посіли друге місце. Гарантовано на Євро дві тисячі двадцять п'ять Ю двадцять один вже також зіграють Нідерланди, Іспанія, переможці груп та Словаччина, господарка. Турнір пройде одинадцятого — двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ще дев'ять учасників визначаться за підсумками жовтневих матчів групового етапу, а три у матчах плей-офф одинадцятого — дев'ятнадцятого листопада. Формування пар стикового етапу заплановане на сімнадцяте жовтня. Жеребкування фінального турніру за участі шістнадцяти збірних, чотири групи по чотири команди відбудеться третього грудня у Братиславі. У Дніпрі вшанували п'ятьох представників регіону, які в складі збірної України стали чемпіоном і призерами молодіжного чемпіонату світу зі змішаних єдиноборств ем ем а, який цьогоріч проходив в Об'єднаних Арабських Еміратів, Еміратах у місті Абу-Дабі. Серед нагороджених володар золотої медалі, вихованець сьомої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради Артур Іващенко і його наставник, тренер навчального закладу Микита Бізгінов.
Турнір був дуже серйозним, з кожним роком рівень все зростає. Було сімсот учасників з сорока семи країн.
Виявилося не так все легко, як нам здавалося. У нас поїхало дванадцять спортсменів, і тільки п'ять змогли здобути медалі. Це хороший результат, але є над чим працювати. Дуже були серйозні поєдинки. Збірна України, як завжди, вже четвертий рік поспіль стала чемпіоном світу в загальному командному заліку. На другому місці, там, здається, був Таджикистан, потім Узбекистан, США і так далі. Тобто, загалом результат дуже хороший, але треба працювати ще, ще більш старанно для того, щоб покращити результат та знову стати чемпіоном. І з нашої області ще більше приїхало чемпіонів. Тому що золото привезли тільки одне, будемо намагатися цей результат покращити.
Емоції дуже класні. Таких емоцій я ніколи не получав. Чемпіонат світу – це дуже круто. Хотів би подякувати своєму тренеру за таку гарну підготовку, який підготував мене на чемпіонат світу, та я зробив все, що міг, та зайняв перше місце. Е, у нас була дуже гарна підготовка, дуже много тренувались кожен день, по дві тренування, ходив іще на одну тренування, так що дякую своєму тренеру, що я зміг зробити це.
Сім футів під килим відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області на чолі з Михайлом Кошляком, як і обіцяло, придбало для відділення вітрильного спорту міської дитячо-юнацької спортивної школи з водних та веслувальних видів спорту Дніпровської міської ради два сучасні новенькі човни закордонного виробництва «Кадет» та «Оптиміст». Три роки тому колишній моряк флагману військово-морських сил України фрегату «Гетьман Сагайдачний» Олег Пауков привів свою доньку Діану до секції вітрильного спорту міської дитячо-юнацької спортивної школи з водних та веслувальних видів спорту Дніпровської міської ради. І з того часу дівчина стала підкорювачкою стихій води і вітру. Наразі вони стануть ще більшими її сателітами на тренуваннях і перегонах, адже готуватися до змагань і брати в них участь Діана буде на новенькому сучасному двомісному човні від італійського виробника «Кадет», що їхньому навчальному закладу, серед інших, придбало відділення Національного олімпійського комітету у Дніпропетровській області.
Надали новий човен. Це покращить наші, наші результати і сподіваємося на подальші гарні результати на чемпіонаті України, який буде от скоро, одинадцятого вересня. Поїдемо, будемо змагатися.
Обновкою від відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області одномісним човном «Оптиміст», виготовленим у Польщі, тішиться не по роках титулована дворазова призерка чемпіонату України з вітрильного спорту серед юнаків та молодших юнаків у цьому класі Ярослава Слободян, яка говорить, що він дасть можливість здобувати нові перемоги і завойовувати медалі.
Хотів би подякувати за те, що придбали цей човен. Мені він дуже подобається. Човен стане для мене гарним знаряддям для тренування та майбутніх перемог.
Дівчаткам та їхнім ровесникам з таким придбанням десь трохи мимохідь по-доброму позаздрив їхній старший колега по навчальному закладу Єгор Самарін, для якого разом з Єлизаветою Василенко нинішній сезон видався доволі успішним, адже вони екіпажем вітрильника чотириста сімдесят стали переможцями етапу Кубка світу «Олімпійська частина» знаменитої кільської регати. І наразі серйозно та рішуче вони налаштовані не тільки відібратися і стартувати на Олімпіаді дві тисячі двадцять восьмого року в Лос-Анджелесі, але й поборотися там за нагороди.
Ми дуже потужно почали цей рік і дуже потужно його будемо закінчувати. Наразі готуємося до чемпіонату України, який пройде в Черкасах в кінці цього року, в кінці цього місяця, щось я далеко пішов. Наша головна мета там показати найкращий результат для того, щоб мати на наступні чотири роки фінансування. Хочемо подякувати Національному олімпійському комітету за те, що почав підтримувати нашу молодь. В цьому році були закуплені човни для молодого покоління, клас «Оптиміст», клас «Кадет». Раді те, що вітрильний спорт, популяризація вітрильного спорту з кожним днем все більше і більше.
Звісно, таке потужне адресне капіталовкладення додає наснаги у роботі, вселяє оптимізм і віру в успіх і тренерсько-викладацькому складу міської дитячо-юнацької спортивної школи з водних та веслувальних видів спорту Дніпровської міської ради, адже отримане сучасне високоякісне обладнання інвентар дасть можливість проводити заняття, навчати, готувати і виховувати вітрильників гарного рівня, здатних боротися за нагороди престижних міжнародних регат впритул до чемпіонатів Європи, світу та Олімпійських ігор.
Хотілося подякувати Олімпійський комітет Дніпропетровської області та обласну федерацію, які допомогли в придбанні цих човнів. Вони в дальнейшем нам допоможуть, ну, доволі гарно виступати на всеукраїнських змаганнях, а також на міжнародних регатах.
Дуже приємно, що наш Олімпійський комітет, Національний олімпійський комітет Дніпропетровської області звертає увагу не тільки на спорт вищі досягнення, а й на дитячий, скажімо так, спорт. Ці човни нам дуже допоможуть виступати на високому рівні, бо вони сертифіковані для чемпіонатів світу, Європи, і ми можемо на міжнародних змаганнях на них, ну, достойно показувати результат. Так що велика подяка і дуже добре, що так складається все.
А загалом відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області на чолі з Михайлом Кошляком заклало, якщо і не першу цеглину, але без перебільшення потужну будівельну конструкцію у зведення споруди ще донедавна відомого на весь світ вітрильного спорту Дніпропетровської області, який за такого ставлення, допомоги і розбудови вже незабаром знову повернеться до виступів і перемог серед еліти. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.